Привіт! А що як історія – це не просто дати і факти з підручника? Що як це справжня захоплива казка? От сьогодні ми якраз і поринемо у такий світ, де могутні князі та славетні герої оживають просто у віршах. Ну що, починаємо? Послухайте ці слова. Це ж не просто вірш, правда? Це заповіт. Дуже мудрий заповіт великого князя Ярослава, який він залишив нам крізь століття. Це таке собі послання, яке насправді є ключем до розуміння всієї нашої історії. І ми до нього ще обов'язково повернемось.
Але хто ж той чарівник, той майстер слова, що зумів перетворити сухі літописи на такі яскраві, живі оповіді? А це Олександр Олесь, поет, який понад усе хотів, щоб молодь не просто знала, а пишалася своїм минулим.
До речі, такий цікавий факт – його справжнє прізвище Кандиба. І хоча за освітою він був ветеринаром, його серце і душа належали поезії. Це було його справжнє покликання.
І от просто уявіть, ця знаменита книга, яку багато хто знає, народилася з батьківської любові. Олександр Олесь написав її для свого сина Олега. Він хотів просто, знаєте, по-людськи і цікаво розповісти про велич предків. Це був подарунок від батька, який зрештою став скарбом для багатьох поколінь.
Так як же поетові вдалося отак взяти й оживити історію? Давайте розберемося на прикладі його, мабуть, найвідомішої збірки.
По суті, «Княжа Україна» – це такий собі унікальний підручник. Завдяки віршам усі ці складні події, імена князів, вони запам'ятовуються якось самі собою, легко і природно, наче слова улюбленої пісні.
сорок три. Тільки вдумайтеся, цілих сорок три вірші. Кожен з них – це ніби окрема серія у великому історичному серіалі. І охоплює він величезний період – від самого заснування Києва до тих часів, коли на наші землі прийшла монгольська навала. Це ж ціла епоха, що оживає у римованих рядках.
А тепер до пригод! І наш перший герой – князь Олег. Його історія – це просто блискучий приклад того, як кмітливість та винахідливість можуть бути набагато сильнішими за будь-яку зброю.
Спробуймо уявити ситуацію. Величезний флот прямує до могутнього міста Царгорода, але раптом шлях у гавань перекрито. Що робити? Здається, безвихідь.
Ось таку пастку і влаштували греки. Вони взяли і перетягли через затоку гігантські залізні ланцюги. Все. Здавалося б, це кінець походу. Флот зупинено, місто неприступне. І ось тут князь Олег робить щось неймовірне. Він приймає абсолютно геніальне нестандартне рішення. Наказує витягти кораблі на берег, поставити їх на колеса і поїхати суходолом під вітрилами. Ну хіба не блискучий стратег?
А тепер уявімо реакцію греків. Вони дивляться зі стін міста і бачать, як флот Олега буквально пливе полем, просто до них. Звісно, вони були настільки вражені і налякані, що негайно відправили послів з проханням про мир, здалися без жодного бою.
І на знак перемоги Олег прибив свій щит на воротах Царгорода. Це був не просто жест. Цей щит став символом слави, могутності, а ще захисту для купців, які відтепер могли вільно торгувати.
Після такого хитрого воїна, як Олег, Олександр Олесь знайомить нас із правителем зовсім іншого складу – Ярославом, і не дарма ж його прозвали мудрим. На відміну від багатьох інших князів, Ярослава не так цікавили завоювання. Його головною метою була розбудова держави. Він чудово розумів, що справжня сила не в мечах, а в освіті, законах та культурі. І його поважали в усьому світі. Наймогутніші королі Європи вважали за честь поріднитися з ним, видаючи своїх дітей за синів та дочок Ярослава. Не дивно, що його прозвали тестом Європи. За часів його правіння Київ просто розквітнув. Подумайте тільки: Золоті ворота, Софійський собор, перший звід законів «Руська правда», перша бібліотека. Кожне таке досягнення – це ніби цеглинка у фундаменті міцної й освіченої держави. Тож які висновки можна зробити з цих поетичних історій? Які уроки залишили нам давні князі, а Олександр Олесь так майстерно їх переповів? Головна мета поета була водночас простою і величною – дати нам, своїм нащадкам, живі приклади мудрості, хоробрості і любові до рідної землі. Він хотів, щоб історія не просто вивчалась, а щоб вона надихала. Отже, що ми маємо? Історії Олега та Ярослава дають нам кілька справді важливих уроків. По-перше, треба бути рішучими і захищати своє. По-друге, бути кмітливими, шукати нестандартні рішення. По-третє, розуміти, що мудрість сильніша за будь-яку зброю. І, звісно ж, пам'ятати той самий заповіт Ярослава – лише в єдності наша сила.
І наостанок питання для роздумів. Історії, які нам розповів Олександр Олесь, це ж не просто казки про сиву давнину, це таке собі дзеркало, в якому можна побачити і сьогодення. Тож який із цих давніх уроків є найважливішим для нас саме зараз? Це питання, мабуть, залишається відкритим. Дякую за увагу.